В минулу суботу активні славутчани, переважно молодь, дружно працювали над прибиранням парку культури та відпочинку імені Федора Михайлова. Ініціатором акції виступила громадська організація «Ліга активних славутчан». Ідею підтримали активісти інших організацій Майдану, Самопомочі, Сталевої ліги, Краю. Прибирання, за задумом організаторів, це лише відправна точка відродження парку. Саме мету відродження поставили перед собою громадські активісти і готові працювати над об'єднанням громади задля втілення цієї ідеї в життя. До справи підходять творчо, креативно. Вже на 22 серпня заплановано проведення фестивалю «Парк. Мистецтво на руїнах».
Основна ідея фестивалю – це відродження нашого міського парку, тому що ми вважаємо, наш парк є зараз занедбаний. Нам потрібно для парк для молоді. Взагалі по фестивалю він буде включати різні майстер-класи, будуть виступи різних музичних гуртів, будуть фото, художня виставка, будуть гончарство, ткацтво, ковальство, будуть розмальовувати стіну, стріт-арт. Тобто це буде таке свято мистецтва.
Загалом у планах громадських активістів закладена ідея перетворення парку в мистецький культурно-просвітницький осередок, який би об'єднував творчих людей. Для цього виношують проект будівництва сцени, кінотеатру під відкритим небом і багато іншого.
На постійній основі ми плануємо запросити сюди ландшафтного дизайнера, він має сам побудувати для нас красивий парк. Так само тут можна використовувати адмінбудівлі, це мають бути концептуальні кафе для молоді з різними іграми, розвагами. Вони мають показувати для молоді, що є щось цікаве в нас в місті. От, і заохочувати, і щоб молодь приходила сюди і проводила своє дозвілля.
Кошти на втілення проекту активісти збиратимуть громадою, залучатимуть спонсорів, працюватимуть над отриманням грантів. Проект відновлення парку планують винести на громадське обговорення, провести опитування.
І якщо на сьогоднішній день ми бачимо молодь активну нашу, яка хоче щось робити і яка може щось робити, то, напевно, її треба підтримати, я так думаю. Обов'язково, правильно? Ну, якщо міська влада може, не може, то, напевно, треба самим самоорганізовуватись і брати ініціативу в свої руки. І, напевно, більше це стосується молоді. Це ініціатива більше молоді навіть, не підтримки бізнесу, не підтримки. Бізнес може профінансувати трошки, да, багато зголосилися підтримати фінансово, тобто є в нас партнери, але на сьогоднішній день ініціатива молоді, і її треба тільки розвивати.
У громадській організації «Лізі активних славутчан», що виступила з ідеєю відродження парку, розуміють, що за один рік зробити все не зможуть, але це їх не лякає і не зупиняє. І вже за фестивалем «Парк мистецтва на руїнах» заплановані інші заходи. Бо ж відродження парку – це не лише поновлення його матеріальної бази, а більше духовний ренесанс.
Є таке розуміння, що це має все-таки бути парк культури і розвитку, не відпочинку, а розвитку. Тобто тут плануються такі певні зони, де які будуть спрямовані в першу чергу на розвиток як особистості, як молодіжного середовища, яке буде формувати, тому що молодь – це основний, скажімо так, двигун розвитку і нашого майбутнього. І тому зосередитись саме на цих таких сучасних підходах для поєднання і розвитку, і відпочинку, і культурного такого піднесення.
Отож, парк, за задумом громадських активістів, має стати не черговим розважальним центром, бо таких в місті доста, а культурно-мистецьким осередком, де б творчі люди могли ділитись з усіма охочими своїми творчими надбаннями. Схоже, всі, хто прийшов того дня на прибирання парку, в підтримці такої ідеї одностайні. Хоч у декого, хто вітав відродження парку, досі живе ностальгія за дискотечно-танцювальним радянським періодом.
Я працював в цьому парку спочатку худруком, а і довгий час робив діжакеєм на цій танцплощадці. Тут збиралося стільки молодіжі, всі райони: Макроволя, ДК, воєнний. Тут був такий двіжняк, що, говорить, весь город так на ушах стояв.
Вікова аудиторія тих, хто прийшов прибирати парк, була досить широкою. Трудились всі дружно, кожен брав на себе роботу по силі. Всі приходили з власним інвентарем. Житлово-комунальне об'єднання забезпечило вивіз сміття, надавши трактор з прицепом. За оцінками організаторів, участь в акції взяло близько 50 славутчан, в тому числі чимало дітей, які приходили з батьками чи іншими дорослими. Це був їх свідомий вибір.
Прибираємо наш парк. Це наше рідне місто. Ми маємо право, щоб у нас був парк чистий.
Долучитися до справи відродження парку може кожен охочий. Громадське об'єднання «Ліга активних славутчан», яка наразі об'єднала близько 25 активістів, своїми творчими проектами активно ділиться в соціальних мережах, відкрита до співпраці з усіма, хто любить своє місто і готовий попрацювати на його розквіт.